Сторінка 92. Продовження. Розділ 11, у якому Аля дізнається про державну таємницю. А ти знаєш, чому я боюсь свого першого недорадника? Бо він зазіхає на мою корону, плаксиво сказав недороль десятий. Мене рятує тільки те, що в нього немає голови. А як тільки він роздобуде голову, недороль засмучено похитав головою. Ей, як це немає голови? Жахнулась Аля. Немає. І все. Його намалювала якась дівчинка. Спочатку з головою, потім та голова їй чомусь не сподобалася, і вона стерла її гумкою. А іншу так і не намалювала. От він і залишився без голови. І раптом недороль похопився, вирячив очі, підняв палець угору і зашепотів. Але про це ніхто не знає. І ти про це нікому не кажи, бо... Недороль затнувся. Він не знав, яку причину вигадати, щоб змусити Алю мовчати. Бо це державна таємниця. Нарешті придумав він. Знає, що буває за розголошення державної таємниці. Недороль рукою показав, ніби відпилює собі голову, і прохальним голосом запитав: «Ти нікому не скажеш?» Алі стало шкода маленького чоловічка, вона запевнила його: «Ні, ні, не бійтеся, ваша недоречносте». Діставши таку обіцянку, недороль полегшено зітхнув, але, видно, раз почав відкривати державні таємниці, він не міг уже зупинитися, бо поза змовницьки підморгнув Алі і поманив її за собою. Він узяв свічку, усунув ноги в стоптані пантофлі і рушив до дверей. Двері вели до тронної зали. Біля трону недороль підняв свічку над головою та освітив заглиблення в стіні нішу. У ній стояли залізні лицарські лати. «Бачиш цей шолом?» – спитав недороль. «Кожен ранок перший недорадник приходить сюди і прилаштовує шолом собі на плечі замість голови, а ввечері ставить його назад». Аля піднялась навшпиньки і зігнутим пальцем обережно постукала по шолому. Усередині загуло, наче в порожній бочці. «Але ж там порожньо», – здивувалась дівчинка. «Ет», – роздратовано сказав недороль. «Кого цікавлять такі дрібниці? Повна в тебе голова чи порожня? Однак те, що недорадник без голови, мене рятує. Сама подумай, не може ж він одягнути корону на цю залізну кастрюлю? Що-що? А голова в короля повинна бути в порядку. Принаймні зовні», – він зітхнув. Скільки голів він уже поміряв? Це щастя, що жодна йому не підійшла. Як переміряв? Звісно, як? Накаже відрубати комусь небудь голову, а потім приміряє її, чи не підійде вона йому. А ви мовчите і дозволяєте йому робити такі жахливі речі? Обурено вигукнула Аля. Отож і видно, що нічогісінько ти не тямиш у королівських справах, розсердився недороль.
Розділ 12, у якому Аля дізнається, з чого побудовано Недоландію. Недороль розповів Алі, що вся його гвардія у руках першого недорадника, тому він нічого не може вдіяти. Далі дівчинка дізналася від короля, що дорогу з Недоландії додому знає лише недочеревик, який створив із непотребу цю величезну країну. Розділ 13, у якому Аля пізнає першого недорадника. Аля сиділа поруч із недоролем і лускала горішки, а він тим часом показував їй своє багатство, сховане в ліжку, чого там тільки не було. І діапроектор, який працював від свічки і показував діафільми. Починаючи з кінця, і шахи та кості, у які недороль грав сам із собою, і ще багато всякої всячини, якою недороль рятувався від самотності. Бідолашний недороль, йому таки самотньо, подумала Аля, дивлячись на ці скарби. Коли зійшло півсонця, недороль десятий почав збиратися на роботу. Зітхаючи, він натяг мантію, а з-під ковдри витяг половину корони. У короні було зроблено дірочку, крізь яку протягнувся мотузок. Ага, він прив'язує корону цим мотузком, щоб вона не падала, здогадалася Аля. Допоможи мені, попросив недороль. Аля міцно стягла мотузку в нього під підборіддям і гарненько зав'язала бантиком. Отак буде добре, утішено пробурмотів недороль. Він був задоволений, що корона так міцно сиділа на голові, хоча мотузок його трохи тиснув. Аля розправила королівську мантію і відступила на крок, милуючись своєю роботою. От ви і готові, ваша недоречносте, а я вже, мабуть, піду. З обличчя недороля вмить зникла усмішка. Він скривився, немов збирався заплакати. То ти мене покидаєш? Прошепотів він. А я думав, що ти назавжди залишишся в моєму замку. Ні, ваша недоречносте. На жаль, я не можу. Мені неодмінно треба дізнатися, як вибратися з вашої країни. Зачекай, зачекай, раптом захвилювався недороль. Ти без допомоги не виберешся із замку. Тебе схоплять гвардійці і відведуть до першого недорадника. А він накаже відрубати тобі голову. А швидше за все ти наскочиш на нього сама. Він цілісінькими днями вештається по замку і винюхує, кого б ще стратити. Але Алі не хотілося виказувати недопопелюшку, і тому вона мовчала. Раптом недороль вигукнув: «Еврика!» Схопив Алю за руку і потяг до дверей тронної зали. І тут же простягся на підлозі. Аля кинулася його піднімати. Ваша недоречносте, а що означає еврика? Це означає, який же я осел, що раніше не додумався до цього.
Але не відволікай мене дурницями і слухай уважно. Кожного ранку, схвильовано зашепотів він, перший недорадник приходить сюди по шолом. Ось-ось він повинен з'явитися. Поки він одягатиме його, ти побіжиш до галереї. У її кінці є маленькі дверцята до мого саду, а там у кущах бузку є хвіртка. Через неї ти вийдеш у місто. Ось ключ. І недороль поклав дівчинці у руку маленький ключик. Тільки обіцяй, якщо дізнаєшся про дорогу з мого королівства, розкажеш і мені. Тсс, я чую кроки, це він. Аля так багато наслухавшись про першого недорадника, що їй дуже закортіло його побачити. Вона зазирнула в шпарку між одвірком і дверима і мало не скрикнула від подиву. До тронної зали зайшов чоловічок, якого вона колись не домалювала у своєму альбомі. Тоді вона стерла йому обличчя гумкою, бо воно здалося їй жорстоким і злим, а інше так і не намалювала, бо їй саме страшенно обридло малювати. Аля закинула альбом та олівці в найдальшу шухляду і відтоді більше не брала їх до рук. Розділ 14, у якому Алі допомагає Недоштанько. Аля вибралася із замку і зустріла недоладька. Він провів дівчинку за місто до пустиря, на якому жив недочеревик. Його будинок був без вікон і дверей. Незважаючи на це, Аля все ж таки вирішила сама проникнути до цього зачарованого будинку.